Легше спити і мати, не мати міри сраці.
Не мати міри.
Ото, то того згорить без часу. О, та.
Ну, так.
Десь люди мають якісь хлопи, та й хлопи, а то та й худоба.
Угу.
О,
Де не піде, вічно мусить прийти п'яна, як свиня.
о,
Правильно?
пізні, пість правильно.
Ну.
Та переживи! Що правильно їш? Що правильно їш?
А що ти хочеш від мене?
Ну!
Ну. Ти хочеш коло мене жити?
Та не будь купнув сраку, то підеш.
Я копну в ти підеш, а не я.
Ну, о, я так ось і подивлю і видно, що ти буде собі сидів сам.
Ой, і з ким я буду сидів?
Угу. Ну.
Вот дітей мені лише.
Угу.
Ну, е,
Переживи! Вже годин їсти.
я годний їсть.
Ну, ти годин, горілку п'єти.
Ну. Угу.
Еге. Ото худобина дурна.
Ну. Ну, то що?
Ти, певно, будеш тут й ночувало.
А тут катарії воно що тіво.
Тива, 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 що ти лапиш, вони бери, тива, тива. І тива, і тива. Ще мало було, ще пінало, блядь, ще заляло той гені дурної якоїсь прилізла. Що дивишся, вали йди вже, ти ще нажерлось.
Та чекай! То що ти, що ти, блядь, що, йобнути, що?
Ну, добре ж ти не йобнутий, а я же дурна.
М.
Я, вали геть. Що?
Куда?
Вставай геть до хати йди.
А.
Що ай? Вали! Я знаю, бо я кипятильник не включала!
Я, блядь.
Якого ти сів? Вставай! Тарас, ти візьми його візьми, витягни.
Ти я що ти його витягував?
Та, блядь.
Траса є, блядь, що ти?
О, вимат.
Я виступлю, блядь, Тарас, тупі, що ти, блядь, маєш розум?
Вставай, кажу! Вставай! Вали звідси, вали геть до хати! Зараз іди заведи, дурня.
А я, веди, що мені треба.